Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку українській землі, доброго ранку тобі і мені. Вітаю, малята! Подивіться уважно на картинку та скажіть, яка пора року тут зображена? Так, весна. А чому ви так гадаєте? Вгорі у небі світить яскраве сонечко, а внизу на галявині зеленіє зелена травичка. Подивіться, малята, що ще виросло на галявині? Так, квіти. А скільки ви бачите квітів? Багато. А якого кольору квіти ви бачите? Червоного, синього, жовтого, зеленого, рожевого, фіолетового. Малята, а це хто прилетів до квітів? Так, метелики, які вони гарні, різнокольорові. Давайте, малята, допоможемо метеликам знайти свою квітку за кольором. Будьте уважні. На червону квіточку якого метелика треба посадити? Так, червоного, молодці. А на жовту квіточку якого кольору посадимо метелика? Жовтого, правильно. А на синю квіточку якого метелика? Покажіть пальчиком. Синього, молодці. На зелену квіточку потрібно якого метелика посадити? Ось зеленого. На рожеву квіточку знайдіть рожевого метелика. Так, ось він. І на фіолетову квіточку покажіть фіолетового метелика. Ось він, молодці. Та ось подув весняний вітерець, і метелики переплутали свої квіти. Покажіть, які метелики не на ту квітку сіли.
Ось ці, правильно. Давайте їх пересадимо. Молодці, дітки. А скажіть, малята, то яка зараз пора року? Так, весна. А весна яка? Сонячна, квітуча. Вам сподобалась гра з квітами та метеликами? Малята, коли ви будете на прогулянці з батьками, то пошукайте квіти і метеликів та поспостерігайте за ними. До нових зустрічей, малята!